Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 827-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 30 травня окупанти 16 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Так, у Краматорському районі поранено восьмеро людей, зруйновано три багатоповерхівки і три адмінбудівлі. У Бахмутському районі пошкоджено понад 20 будинків, є поранені. Також вночі ворог знову завдав ударів по Харкову та області. Є сім постраждалих. Балістикою зруйновано будівлю кінно-спортивного клубу, пошкоджено приміщення гуртожитку. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.